У-у-у, клас! Ну що ж, спробуємо цю смакоту. Погляньте. Ніжний, як хмаринка, повітряний. Боже, яка це ніжність, друзі, це просто не передати словами, яка ніжність. Ви обов'язково маєте це приготувати. Навіть незважаючи на те, що він присів ось так трохи, він залишився дуже, дуже і дуже смачним. Просто вау! Готуйте обов'язково. У мене тут є дві ємності. В одну я вже поклала вершкове масло. Може бути холодне навіть з холодильника зразу. Друга ємність – це чаша кухонного комбайна для збивання. Тепер мені потрібно взяти 5 яєць і розділити їх на білки та жовтки. Білки відправляю сюди для збивання в чашу, а жовтки сюди до масла. Тепер сюди до жовтків та масла додаю ванільний цукор. Вливаю сюди ж молоко, додаю крем-сир. Зразу поставила миску на ваги, щоб знати, скільки мені потрібно. Тепер ось це все відправляю на водяну баню. Потрібно прогріти, щоб маса стала така однорідна, розчинити її. А до білків додаю цукор і відправляю їх в комбайн, щоб збилися до пишної білої маси. Ось таке у мене все ріденьке вже стало, сирочок гарненько розчинився, без грудочок. Тепер сюди всипаю борошно з крохмалем. Все перемішую. Білки в мене вже збились. Погляньте, як гарно стояча маса виходить. Бізе, справжнє бізе. Тепер ці білки я вводжу в ось цю масу. І починаю все одночасно перемішувати. Частинами буду вводити, ось частинку вкинула, тепер перемішую. Так, поставила я вже в духовку, розігріту до 175 градусів. На дно поставила деко з водою. Випікаю так 20 хвилин, далі буду зменшувати температуру. Ось як він у мене вже піднявся. Тепер температуру зменшую до 150 градусів. Це загалом час випікання у мене вийшов 60 хвилин. Тобто одна годинка. Трохи він у мене тріснув в процесі випікання, тому що була така велика шапочка, зараз вона трохи впала, вже зменшилась. Я думаю, трошки ще опуститься, коли вистигне. Ну, побачимо. Коротше, погляньте, як у мене опав мій чизкейк.
Капець, я навіть не знаю, що робити. Чи викладати вам це відео, чи не викладати. І чому так сталося, я не знаю. Звичайно, його їсти можна. Впевнена, що він дуже смачний, але він же ж був ось такий, у два рази більший. Ну, капець якийсь. Коротше, розрізаємо, пробуємо. Ось такий він в розрізі, погляньте. Гарненький, виглядає апетитно, в принципі. Ну, чому він так опав? Хто знає, напишіть в коментарях, що я зробила не так. Ну, давай, Друся, куштуй.
Дуже смачно.
Подобається тобі?
Угу. От такий внутрі.
Та я вже показувала, який він всередині.
Угу.
Ніжний, так?
Угу. Дуже.